дві тисячі двадцять другий для водоканалівців, які відповідають за стан та справність внутрішньобудинкових мереж, став викликом. Всі заплановані роботи через повномасштабну війну довелось, кажуть, відкласти, оскільки зазвичай працювали з дефектами та поривами, і там, де необхідні були люди і бригади швидкого реагування для вирішення критичних ситуацій.
Ми в рік війни переробили всі свої плани, плани всі наші смішалися, у нас були плани по поточним ремонтам, а в зв'язку з прильотами, з взривами, з порушеннями конструктивів і внутрішньобудинкових мереж, і наша основна ціль була не робити поточні ремонти, не, не робили, робити профілактику, а успівати подавати людям воду там, де було зруйновано, де були прильоти. І ми міняли кусками, устраняли аварійні ситуації. Ми тільки працювали на те, щоб у людей була вода і працювала, працювало водовідведення.
Але ось вже третій місяць, як на Харківводоканалі змогли повернутись до планових ремонтів, зокрема на внутрішньобудинкових системах транспортування холодної води. У попередні декілька місяців все обстежили, сформували списки будинків, мережі яких потребують ремонту. Більше того, вже й розпочали роботи із заміни труб, як от по вулиці Греківській.
Проблема була тут актуальна, тому що на трубопроводі холодного водопостачання було близько десяти хомутів. І ми прийняли рішення в рамках технічного обслуговування замінити два під'їзди, по цьому, два під'їзди трубопроводу холодного водопостачання по даному адресу. Тут ми замінили близько ста п'ятдесяти метрів трубопроводу холодного водопостачання. В планах у нас близько тридцяти домів на цей рік. Ну, будемо виявляти проблеми і устраняти їх. Цього року ми виконали ремонти на семи об'єктах і плануємо, ще у нас залишається двадцять три об'єкта на цей рік.
І це суто по Основ'янському району. Загалом по місту, кажуть спеціалісти, внутрішньобудинкові мережі планують замінити на більш ніж пів тисячі житлових будинках.
Прильоти бувають, але у нас вже в Харкові не так, війна трошки від нас віддалилася на схід. І ми на цей рік вже запланували в шістсот п'ятдесяти будинках виконати поточні ремонти на внутрішньобудинкових системах холодного водопостачання, водовідведення та зливової каналізації. І приблизно ми плануємо під сорок кілометрів замінити трубопроводу.
Заміна систем проводиться в тих житлових багатоповерхівках, мережі яких перебувають в аварійному стані, або там, де часто стаються пориви труб. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Олександр Уваров. Новини Харків.